Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Маю надію, що тема, про яку будемо говорити, вона актуальна для кожного з нас. І наша християнська життя після цього стане краще. У нас був пасторський виїзд, і на одному з спілкувань пастор-американець, він зачепив таку тему цікаву мрії. Мрії в житті християнина. І цікаво, тому що різна реакція на це слово і на те, що християнину мріяти. Хтось казав про те, що мрії повинні бути від Бога. Ну, тобто, якщо від Бога, то вони повинні там здійснюватися. І взагалі, коли про це починаєш роздумувати або казати, то люди певним чином губляться. І богословські, знаєте, є різні погляди на цю тему. Чи можливо християнину мріяти? Ну, багато теологів намагаються відповісти на це питання і поставити вопрос, ну, поставити саме питання, чи може християнин мріяти? Тобто, чи можна йому мріяти? Але питання може стояти ще так, а якщо християнин не мріє, може це проблема певна. І взагалі мрії, надії і віра, як це все може бути пов'язано між собою? От ось про це. Ось про це. Сьогодні теж будемо читати один текст, розвінчання, так скажемо, російського перекладу, знову <laughs> сьогодні, тому що там проблем стільки, знаєте. І в церкві потрібно проводити і декомунізацію, і дерусифікацію, і деправославізацію, бо це мало такий сильний вплив і навіть на наш євангельський погляд, взагалі церков, які зросли в Україні через якийсь час, це певний вплив. Ми сьогодні про це будемо розмовляти. І один з перших, так скажемо, антипозицій з приводу мрії, я пам'ятаю, що з юності ти чув ці тексти і теж їх читав, і думав, що це є така доказова база. Хто скаже, чи є в Біблії текст, який заборонює християнину мріяти?
Так. І вчора один з братів прочитав цей текст. І він російською звучить так. «Будьте единомысленны между собою, последуйте смиренным, не мечтайте о себе». Все. Хтось скаже, а навіщо проповідувати? Тут же текст. Біблія каже, забороняє мріяти. Чи може людина мріяти після того, як Біблія забороняє? Я вам скажу, брехня. Немає там цього. Там немає слів мріяти. Там, от я просто вам прочитаю. Турконяка знову переклад, 12 розділ, я подивився в оригінал, я в деякі оригінали дивився, порівнював деякі списки, і тут коректний переклад. Переклад – це 12 розділ, післання римлянам, це 16 вірш. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими. В контексті, якщо ви почитаєте цей весь розділ, там про відносини всередині церкви. Не повинно бути конкуренції, знаєте, коли люди штовхаються один з одним. Це про відносини. Не будьте зарозумілими, тобто гордими, наслідуйте лагідних, якщо побачите лагідну людину, наслідуйте, тобто будьте як вона. Не гордою, не та, яка себе підносить. Не вважайте себе мудрими. Все. Там слова мріяти немає. Бачите, ще 150 років тому перекладачі оцієї російської Біблії, вони забороняли мріяти. Ну, слава Богу, у нас вже вулиця Мрії є в Києві. І не змогли <laughs> зруйнувати мрію. Бо мрія – це завжди, знаєте, вийти з-під контролю. А Бог, а більш того, не тільки не забороняв віруючим людям мріяти, а іноді для них мрії – це був певний стимул або атмосфера, щоб рухатися в покликанні Божому. І ми сьогодні один з центральних текстів, який прочитаємо, це про думки апостола Павла і його мрії. Це післання апостола Павла також до римлян, трошки далі, 15 розділ, з 23 вірша. Що ми тут читаємо? Він спілкується з римлянами і каже їм про свої мрії. Нині ж, не маючи більше місця в цих землях та впродовж багатьох років, маючи бажання прийти до вас, він вже от проповідував все в цій середній частині Азії, передній частині Азії. І він каже, що впродовж багатьох років, маючи бажання прийти до вас, як тільки я вирушу тому до Іспанії, я прийду до вас, маю надію побачити вас під час подорожі, і що ви будете супроводжувати мене туди після того, як я спочатку хоча б частково задовольню своє бажання. Як впевнено каже апостол Павло. Дивіться, він каже, я як піду до Іспанії, а хто скаже, він був в Іспанії чи ні?
Ні. Він не дійшов. Це його мрії. Він бажав йти до Іспанії через Рим, через центр Римської імперії, через центр Європи до Іспанії піти. І він каже, я хочу вас, римлян, побачити обличчя до обличчя. Це моє бажання. Він мріє, але він так констатує вже. І він побачив їх, але в кайданках. І до Іспанії не дійшов. Ми сьогодні кажемо, чи ці мрії апостола Павла були від Бога? От як ви думаєте? Його думки про цю подорож. Може, це він думав, це буде моя остання така подорож, йти до Іспанії. Це від Бога мрія чи ні? От ви можете сказати конкретно? Це від Бога мрія чи ні? Це його бажання. Але чи від Бога це було? Тяжко сказати. Ну, однозначно тяжко сказати. Сказати ні. Ну так, він до Іспанії не дійшов, у Бога не було, конкретних планів. Але дивіться, в дусі, як він, рух, вектор від Бога. А вектор руху від Бога. І побачити римляни, проповідувати тим людям всім Царство Боже, та це від Бога. Тобто ми на це подивимось і скажемо, це одночасно. І, виявилось не Божа мрія, і Божа мрія. І тяжко сказати. І коли людина ставить питання, а мої мрії від Бога? Це саме питання, воно не є в своєму корінні коректним. Тому що мрії, вони є наші мрії, і мрії є у Бога, Його мрії. І як це працює? Ми повинні з вами дещо подивитися на це з боку аналогії. Ісус Христос постійно аналогії, притчі. Давайте отак подумаємо. У вас є завдання соус зробити. І, спочатку потрібно обжарити овочі. Що ви будете робити? Що потрібно з пательнею зробити? Нагріваємо і наливаємо що? Олію наливаємо. Для того, щоб овочі могли обжарюватися. Я скажу так. Мрії, надія і віра – це речі позитивні, це речі від Бога. І якщо ми хочемо зростати в надії і в вірі, ми не можемо робити це не мріючи. От мрія – це як оця олія, яка, вона створює умови для того, щоб ти уявляв в позитивному ключі твій рух духовний.
Як ти можеш мати надію, як ти можеш мати віру, не мріючи взагалі? Тобто мрія, так, вона абстрактна, так, вона не зовсім не завжди відповідає реальності, як воно буде. Але воно створює позитивне налаштування для того, щоб конкретні дії, дії віри, якщо мрії, вони, знаєте, як ти вийшов на вулицю, ти дивишся на небо, ти дивишся на хмари, і до них є відстань. Чи можеш ти до них доторкнутися? Ні. Чи можеш ти туди дійти? Ні. Чи будеш ти там? Може, ніколи не буду. Але цей простір допомагає тобі, уявити, як ти можеш рухатися. Ти бачиш гори, і ти можеш дійти до тих гор. Ти можеш рухатися, але ця вся атмосфера, вона створює позитивне налаштування і твоє відчуття можливостей, які будуть в тебе в житті. Тому мріяти, наприклад, молодим людям легше набагато. Чому? От скажіть, чому? Чому молодим набагато легше мріяти? Все попереду, так. Тобто в мене можливостей. Люди мріють. І окей, мріють там, хто буде моя дружина, хто буде мій чоловік, як ми будемо жити, де ми будемо жити. А коли людина вже проживає своє життя, і кількість варіантів що? Зменшується, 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 зменшується. І, наприклад, в 70 років людина не буде думати, а куди я піду вчитися ще? О, є такі люди, просто живчики, які в 70 йдуть і вчаться, і вони живуть таке життя, як наче вони дуже молоді, в них багато варіантів можливостей, і вони знаходять ці можливості. Це, розумієте, це мислення певне. І ось, коли молода людина бачить велику кількість можливостей перед собою, мрія їй допомагає бути позитивно налаштовувати і взяти будь-який вантаж. А на основі мрії її надія може бути сильною на те, що все буде добре. Але вже надія, вона вже покладається на певну почву. Якщо мрія може бути, не покладена ні на що, людина мріє, просто мріє, уявляє, от може отак от бути, я б хотів би от там жити, я б хотів, щоб в мене отак було, я б хотів, щоб такі люди мене оточували. Оце зробити для Царства Божого. Він може мріяти, Божа воля може торкатися, може не торкатися мрій. То надія, вона більш конкретна. Хто знає, чому наша церква називається Церква Якір? Чи є в Біблії про якір? Це 6 розділ Післання євреям. Я просто нагадаю, що тут сказано.
Щоб це через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію перед ним, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. І ця втіха, як якір для душі, який міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу. Тобто, про що ідея? На небі є храм, де Ісус Христос царює і входить за завісу і перед Богом як священник. Ну, це для євреїв, їм такі образи потрібні. І ось наша надія, як той якір, який потрапляє туди, де Христос. І ми вже маємо що? Зв'язок. Оце вже конкретика. Якщо мрії можуть стосуватися взагалі по загалям, то надія, що вона більш конкретна. Але це ще не є стояти на фундаменті. Коли ми надіємося, ми маємо надію. Тут 50 на 50. Або буде, або ні, або спрацює, або не спрацює. На що ми можемо надіятися? Я надіюсь, що мені квартплату не повисять, а може й повисять. Але я надіюсь. Але в мене немає ніяких основ. І надія не є віра. Надія, вона болтається, а вже болтається на чому? На чомусь. А що таке віра, скажіть мені? А вже віра – це те, що будується на певному міцному фундаменті, так? В що ми віримо? Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за людей. Це було, це факт, я в це вірю. Я на це покладаюсь, я стою на цьому фундаменті, я не сумніваюся, може прийшов, може не прийшов, а може було, а може не було, а може спасусь, може не спасусь. Я знаю, є фундамент. Якщо я покаявся, я призвав його ім'я, я попросив прощення, то він заплатив за мене, я маю квиток вже сьогодні в Царство Боже, я стою на цьому. Якщо я читаю обітницю Божу пряму, я розумію це до мене, я стою на цю обітницю, я стою в вірі. А, наприклад, це до мрії не має ніякого відношення, тому що я більше, я знаю, так? Тобто віра стоїть на фундаменті, розумієте? Да, є конкретний фундамент, мені пообіцяли. В мене майже, ну, можна сказати, документ є. Надія що? Надія захоплюється, і вона хоче, в неї є певна основа, але вона ненадійна. І ось, наприклад, якщо хтось скаже, я захворів, чи повинен я вірити, що я зцілюсь 100% на наступному тижні? Чи я що роблю? От з приводу зцілення я можу сказати, я надіюсь. Я молюсь з вірою, але я що? Надіюсь. А чому? А тому що Біблія показує багато прикладів, коли люди певний час перебували в такому стані, тому що Бог використовував людину. І це не 100% воля Божа для того, щоб ти був в цьому стані певному.
А може і хоче, і ти щось отримав, і може 100% Бог тобі пообіцяв. Я вірю, що буває таке, що людина вже вірить, що вона буде зцілена, і вона зцілена, але тому, що Бог їй конкретно це пообіцяв. І це відкрив. І це об'явлення, я не можу сказати, я всіх під одну грібенку. Розумієте, це дуже особисто в певному чині, але є різниця між вірою і надією, тому що надія хитка. Але мрія, вона взагалі як повітря. Чи повинна вона бути в житті людей, в житті християн? Я можу сказати, так, повинна. Тому що вона, як олія, створює основу і атмосферу і для надії, і для віри. І ми мріємо. Ми не знаємо, як там буде в Царстві Божому, так? Але весь антураж ми для себе домріюємо. Коли ми стаємо на коліна і заплющуємо очі, і звертаємося до батька, в якого все в руках, ми певним чином мрії або стан мрії нам допомагає, молитися. І молитися з вірою так, щоб змінювалося наше відношення до обставин. Що вмикає наші мрії? Віра теж вмикає. Якщо покласти перед вами кілограм грошей, зелених або синіх, і ви подивитесь на них, і вам скажуть, ну це ваше, ви можете використовувати. Я скажу, у вас відсоток мрійності відразу відлітає. Ви дивитесь на них, і все, ви уявляєте подорож прям реально. Тому що ти можеш прямо от, хочеш сьогодні, хочеш завтра. Це можливості. Це великі можливості. Хтось авто, зразу йому автівка уявляється. Для нього не мріялось і здавалося неможливим, а коли ти дивишся, ти відразу уявляєш, чому? Тому що це ресурс, який перед тобою відкриває варіанти, так чи ні? Хтось відразу там з чоловіків за кордон для себе уявляє. Просто оце от мій квиток. Так, щоб з комфортом навіть. Це відразу відкриває можливості, і у тебе мрійність отак включається. А я задаю питання, а чому віруючі люди, знаючи, що Батько Небесний в нього є, який на небі і має безліч можливостей, який рідний для тебе, чого ти для себе обрізуєш всі варіанти? Ти що, ти не маєш ні віри, ні мрії на те, що він може для тебе щось зробити. І в тебе настрій не той, і налаштування не те, і ти скажеш, я так і знав, в мене нічого не вийде. Чому? Тому що якщо ти думаєш, що ти не мрієш, а маєш і надію, і віру, то, скоріш за все, і надія, і віра твоя, вона так собі. Не забороняй собі цього робити. Бог придумав в нас це як певний механізм. Апостол Павло мріяв. Дивіться, просто не потрібно якісь вірші окремі наводити. Подивіться на його налаштування. Подивіться, сидить людина в в'язниці, які листи вона пише. Це просто натхнення.
Це згадується та історія, коли, пам'ятаєте, в палаті лежали люди, одному пощастило біля вікна лежати. І він лежить, і в нього інші питають, а що там за вікном? Він каже, знаєте, чудові поля, зелені поля, да, там коні пасуться. Кожен день він розповідає, і всі лежать і заздрять, яку картину він бачить. Їм там здається, що за вікном там щось чудове. І одного часу цей чоловік помирає. І одного з хворих перекладають на його місце. І він підводиться, дивиться, а там мур за вікном. <laughs> Нічого немає. Тобто, ну, він лежав, фантазував, але його певні фантазії, вони, ну, створили хоч на певний час для них умови, для того, щоб вони себе відчували, як наче вони десь біля якогось райського місця. Так, це профанація. Так, ця ситуація – це певний обман. Але ви розумієте, як взагалі працює налаштування людей? Один скаже, все, все закінчилось, і все погано, і в мене нічого не буде, і людина налаштована так уже з юності своєї. А інший навіть пройшов багато, і варіантів по-людськи небагато попереду, але має мрію, має налаштування, має таке бажання бути в контексті Божої праці, захоплення якогось, і Бог його використовує. І він навчається, і він щось отримує, і він рухається, і він не тільки сам мріє і має надію, а цією мрією може поділитися з іншими людьми. Це налаштування, воно теж реальне. І це повітря, воно одного часу перетворюється в фізичний об'єкт, так? Хмари, от волога, яку ми не бачимо в повітрі, може бути в хмарах концентровані. Хмари можуть бути в каплях води, а каплі можуть що? Замерзнути, а іноді стати льодом, який не дає людині провалитися, коли він іде по воді. Так чи ні? І ось тобі й мрії. Просто налаштування. Здається, я просто воздух руками хапаю. Ні. Якщо ти налаштований в Дусі Божому, то для тебе і надія стає більш такою реальною, і віра твоя, вона має фундамент. Тому, друзі, християни, не переставайте мріяти. Так, людина, якої важко, яка вже просто втомилася від усього, що відбувається. Коли болять ноги, ти вже дивишся на ту гору і думаєш, ніколи я до неї не дойду, бо в мене вже тут ноги болять зараз. І куди там мріяти, якщо немає ресурсу, я не відчуваю ресурсу для того, щоб була певна реалізація. Але ти не один же ж в цьому світі. Є Бог, в якого весь ресурс.
І дай тобі тільки нормально відпочити, і через пару днів ти знову почнеш мріяти. Як тільки зміняться обставини, та через пару днів змінюється твоє налаштування. Тобто ми сильно прив'язані до тої атмосфери, яка диктується нам ззовні. Так вона тяжка. Вороги України все створюють для того, щоб ментально для українців не було майбутнього. Тобто українець дивиться і каже, а яке майбутнє? Да? Якщо завжди буде так, то що буде? Тому краще я там кудись або втікаю, або я не маю надію для розвитку, для того, щоб навчатися, для того, щоб вкладатися. І людина не бачить простору. Але це обман диявола, який це нав'язує, нав'язує, нав'язує для того, щоб очі були зав'язані у людини. Але Бог дав нам чудову можливість мати надію і позитивно дивитися. Позитивно дивитися іноді у нас немає фундаменту, але покопайтеся в Біблії. Якщо для мрії нема, може, фундаменту, для надії є фундамент, для віри фундамент такий потужний, просто надміцний. Але давайте будемо жити в правді Божій. Хтось скаже, та навіщо тоді мрія? Давайте просто надіятися на тверде і в цьому перебувати. Може, мріяти не потрібно. А я скажу так, фундамент – міцна, класна штука, але тільки фундамент недостатньо. Бетон для будівлі, тільки бетон, недостатньо. Так він чудовий для основи, він чудовий для моноліта, для перекриття. Супер. Але мені колись один братик скинув таке відео, де людина облаштовувала спальню і з бетону вилила кровать, ліжко з тумбочками. Тобто зробив опалубку і вилив з бетону оце спинку, основу всю. Ти на це дивишся, так, це, мабуть, на віки, я думаю. Але чи зручно мені було б на тому бетоні навіть на найкращих матрасах, коли це просто, каміння таке певне? Так, воно виглядає якось, типа цікаво. Але тут я хочу оздоблення. Тут хочеться людини. Дерево, тканини, щоб воно було тепле, щоб воно було приємне, щоб воно давало такий, просто спокій і атмосферу комфорту. Бетон цього не дасть. І я скажу так, у нас є віра, ми стаємо на спасіння Ісуса Христа, ми згадуємо про Його заповідь, ми дивимося на хрест, але з цього не може повністю бути наше християнське життя. Просто неможливо про хрест думати 24/7. І це єдине, про що ти думаєш. Ні, ми думаємо про родину, ми думаємо про відносини, ми думаємо про чудовий час, люди думають про певне налаштування, яке буде в житті, мають надію, там, діти, сім'я, і навіть відпочинок – це все атмосфера. І тут не тільки бетон. Згодні? Віра повинна бути, надія і мріяти повинна. І є остання аргументація. Пам'ятаєте, батько всіх віруючих – це хто?
Авраам. Ось Авраам. Приходить до нього Бог і каже, от Бог каже таку річ, яка вмикає мрійність. От дивіться, він каже, подивись на небо, що ти там бачиш? І що він побачив? Зорі. Бог каже, ну давай рахувати ці зорі. І каже йому, от стільки я тобі дам дітей. Це народ, який від тебе. Це мрійність? Мрійність. Подивись на пісок. І от стільки, скільки оцих піщинок, які в цьому піску, оце я дам тобі народ, який буде після тебе. Багато? Багато. Це одразу вмикає мрійність. Згодні? А потім він каже, ну, взагалі він каже, механізм від твоєї конкретно дружини Сари народиться дитина. Скільки було Аврааму років? Достатньо, да? Сарі уже навіть можна не рахувати, Авраам сказав, що фізіологічно вона не підходить. Але що зробив Бог? Бог дарував. Через що прийшла віра в конкретику? Бог сказав, ось Сара, ось вона народить, це вже основа для віри, на яку Авраам повинен стати. Вони там посміялися, вони там до цього легковажно відносились, на 13 років Бог з ним не спілкувався. Пауза була. Але Бог спочатку що? Вмикає мрійність оцю. Вона повинна бути. Тому є такі часи, коли я по собі відчуваю, що не хочеться мріяти. Не то, що не хочеться, ти якось втомився. Певним чином втомився від шляху, від боротьби, від певного навантаження. Але ти розумієш, і коли читаєш Біблію, коли ти починаєш відчувати, як Дух Святий налаштований, то думаєш, ні, ну це все неправда. Неправда таке відношення. Правда Божа є в тому, що в нього багато можливостей, багато благословінь, таких, як навіть ти не уявляєш ніколи. Тому, друзі, відкривайтесь. Нехай вмикається у вас цей механізм. Нехай у вас буде здорова віра, нехай буде потужна надія, як якір. І це все буде огорнуто такою теплою християнською мрією. Дивіться вперед, дивіться на Ісуса Христа, йдіть за Ним. Амінь.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.